Розглянемо питання, чи варто переходити на українські сервери. Ми всі розуміємо, що, можливо, на Аквафреші у вас багато майна, але гравці на українських серверах часто відчувають себе частиною спільноти.
Доброго дня.
Велика кількість роботи дає вам можливість розвиватися, такі як таксіст чи, наприклад, автобусник. Також у нас ще є надзвичайний далекобійник, який не дасть вам заснути вночі. Любиш жовтий колір? Тоді технічна служба саме для тебе. Вибирай любу і гоу працювати. Якщо ти хочеш бути смітником, можеш бути смітником, але в мене нема, на жаль, рівня. Так, що у нас далі? Якщо ти хочеш бути в банді, не хочеш працювати, хочеш бути нелегальним бандитом, будь ласка, ти можеш створити свою власну банду чи бути частиною її, наприклад, як ці зелені чоловічки. Чи, може, ти хочеш долучитися до жовтих, будь ласка, чи, наприклад, у нас є навіть фіолетові, це просто неймовірно. Якщо хочеш служити закону, ти можеш бути поліцейським. Чи, наприклад, ти можеш бути в мерії, бути адвокатом і щоб постійно було дуже жарко і душно. Якщо ви хочете служити в армії, то, будь ласка, і стояти 24/7 на КПП і кайфувати від служби. Також можна поїхати в Палітабей і стати надзвичайним шерифом. Це просто неймовірно. Чи, наприклад, трактористом, чому ні? Купіть собі коня і будьте фермером. Це неймовірно. Любите сміття? Будь ласка. Нічого вас не втримує, будь ласка. Якщо ви хочете бути хірургом і робити кавунчики, то це робота саме для вас. Чи може вечірні новини на 1+1 також можна. Чи ви не хочете працювати, а просто хочете фармити якісь там івенти і заробляти такі, наприклад, тачки, як це надзвичайне Лего. І після цих всіх робот ваш гараж буде неймовірно крутим, і ви будете щасливі. А я для себе вибрав давно вже службу бути поліцейським. Для мене це частина мого маленького життя на Нексусі. Дякую.